Час дуелю прийшов. Сьогодні відволічемось трошки від турніру. Дивимось, за Рохан грає Ступід і Хейген за Лотлоріан. Так, замовляється перший отряд отступників. Хоббіт під изгнанием Мері 330 урона, непогано. Так, 220 на треть збільшилось. Так, забрати троля. Лотлоріан перший отряд лукарів. Виходить в другий барак. 5 малорнів. Рохан 4, 5. 5 ферм і стрільбище. Хобіт спокійно забирає троля, бере другий рівень. Лучники йдуть кріпити з цього боку троля. Отступники фармлять варгів. І вкрадуть гроші з-під носа. Так, дивимось, тут трошки мотнемо. З цього боку йдуть кріпити варгів. Захоплюється таверна. Хобіт забирає кошти. Це третя печать. Стрільбище до другого рівня. Ну і збирається пачка. Так, з цього боку рашиться перший мор. Так, робочого зможе Ступід загасити чи ні? А ну-ка, ну-ка. Робочий відводиться. Угу. Окей. Що це будується? Малорн. Так, тут гроші не забираються. Чи замовились коні, чи ні? Наче ні. Так, і тим часом Ступід забирає ще один малорн. Так, цей забагався. Не виходить обратно.
Ох, Ступід втрачає отряд відступників. Міг якось його спасти. Там не доконтролив. З цього боку бачимо, збирається пачка лучників. Ця печать пропадає, з неї нічого так і не було побудовано. А бачимо виход в якогось героя. І це Емер. Здається, будуються до цього флаги. Не знаю, анімація. Це анімація флагів чи ні за Рохан. І маємо. Скоро відкатяться налоги. І знання вже є. Так, мотнем. Робиться строєчка вже в центрі. Статуйка. Так, знищується статуя. Робочий стигає башенку на реакції. І в Лоло вже пачка досить серйозна. Ми бачимо Еовін. Ступід грає в героїв. Так, цікаво. Хобіт взяв меча і нарізає вже лучників. І Лотлоріан відступає. Тим часом будується фонтанчик. Військо відновиться і все буде в нього добре. Так, бачимо. Блін, важко. О. Обрався. Так, Хобіт докачався до 5 рівня. Я пропустив, він пригнув в толпу. Напевно, трошки ж задав шкоди. Знищується башенка і будується мастерська. Тим часом Лотлоріан. Так, Рохан грає в хілку Варчантик. Виходить Бьорн, вбивається Бьорн. Доконтроль від забув Хейган. Списом вбивається пачка копійщиків, але деякі просто впали.
Що ж грає Лотлоріан? 9 очок. Досі ні в що не вибрано. І будується друга мастерська. Замовляються нові отряди. Збирається пачечка у Рохана. Ой-ой-ой, що ми бачимо? Невже це підкрис? Біжить стільки там, напевно, 6 бьорнінгів. Так, 6 бьорнінгів. Чи зможуть вони спушити? Але в такій формі вони дуже повільно пушать. Треба їх переключати. Ага, переключились. Здається, ворчант. Цікаво. Поворот. Хейген бере здувалку. Збиває з ніг всі війська Рохана. Підходить строїтель, чинити крепость. Та невже вони не спушать? Серйозно? О, яка втрата. Там стільки грошей. Ох, капець. Але належне маємо віддати Ступіду. Гарно зреагував, побудував. Але, боже, який він забудовник! Три мастерські будує і не зупиняється. Ой, а Хейген, звичайно, також розчаровує або пуше, ну, копійщиками, come on. Ну, побудуй мечників, друже. Ех, ладно. Дивимось далі. Тим часом виходить новий бьорнінг. Бачимо, тут ще два стоїть. І продовжуємо. Флоріан на 450 ліміту, у Рохана 150. О, армії майже немає. Всі гроші в ці вбехкані в мастерські. Хобіт пригнув не туди, але лучники впали. Ніколи не розумів цю анімацію. Так, це мастерська другого рівня. Це теж другого рівня. Входить перша баліста. Катапульта, тобто. І отряди дуже сильно фідять вже. Ой, на його місці просто підведи ці отряди в центр. І вони героїв вбивають, і застройки ламають. Пронеси цю застройку, знеси цю еку всю. Також оцю еку. І все, перемога в тебе. Так. І з тим часом спушується все ж другого рівня. Виходить гамлінг.
Будується знову катапульта. Також можна знищити ось цих варгів. Хоч якісь кошти були б. Так, хобіт бере шостий рівень. 25% броні. Тепер він набагато жирніший. І прыжок. Можна поставити спис з головою орка. Він, як ми бачимо, дає 50 урону. І інші плюшки. Так, призивається мілішний отряд. Гамлінг чи Гамлінгемер сідає на коня. Знаменосця, тобто треба вбити. І обережно робочий. Робочий. Але тим часом бьорнінги підходять і знову пушать. Здається, здувалочка. Грейд стріл. Знову строїтель підходить. Їх залишається всього 3. Здається, хілка. Грає повністю перший тір. Лотлоріан. Здається, хілка Рохану. І друга спроба спушити замок закінчилась негативно для Лотлоріана. Отряди просто фідять зараз. Тим часом Рохан докачується до 12 очок, може взяти другий тир, призвати Галадрімів, або можна в Гендальфа вийти. Що має Лотлоріан? Лотлоріан просто будує пачку і виходить в бьорнінгів. Уже два. Це робочий. І тут ще один, три. Тим часом Гамлінг четвертий рівень, Еомер п'ятий рівень, Евін шостий рівень, Т1 досі під градусом бігає. Так, виходить катапульта. Призиваються Галадріми.
Важко сказати, на чиєму боці перевага, але мені здається, на Рохану, тому що у Лотлоріана немає по факту нічого, крім цієї пачечки невеличкої і гри в бьорнінгів. У Рохана прокачані герої. Зараз, якщо Лотлоріан надумає вийти в якогось героя, два списа мінус. Так само і Вента. Надумає вийти Вента, йому довго не жити. Також ця стратка дозволяє менше фідити, бо війська не вмирають, герої слабо получають урон. Так, біже маг природи. Так, дивимось, замовляється мечники, все замовляється. Тут також ми бачили черга в військах. З цього боку будується святилище, але не замовляється нічого. Здається, коп'є Емера, здається, здувалочка. Маг природи стане війська. Бьорнінги побігли в тил. Цих мечників треба відправити на знос. Правильно. Так, і Бьорнінг ламає одну катапульту, мечник ламає іншу катапульту. І третя катапульта також була зруйнована. Призиваються лучники Лоріана, стражі путі. Елмера зараз в спину можуть легко вбити, якщо не здасться хілка. Де буде хілка чи не буде хілка? Хілки немає. І вони його не можуть догнати. Ох, Рохану пощастило. Також будується мастерська вже коло крепості. Спасай робочого будує башенку. Виходить отряд лучників. Що ми бачимо? Будується ентомовище.
А він ваншотить мага природи. І хоче надавати по лящам іншим воїнам Лотлоріана. Ну, передумала. Прижимається агресивка і тікається. Так, це все треба спушити. Також оце зачистити. Ставиться фонтанчик. Тим часом Рохан виходить у вогонь. Третій рівень стрільбища. Так. Біжить півіця. З хілкою. Походу місклік, але окей. Так, здається, коп'є в толпу. Вмирають така досить велика кількість військ. Ох, що щас буде. Будується друге стрільбище. Башенка не відміняється. І ламається знову катапульта. Це вже яка за рахунком. І так, знову виходить маг природи. Строїтель знову буде башенку. Так, з цього боку підходить підкріплення. Півічка підбігає. Ну, хілка, в принципі, вже відкатила, тому той місклік можна вважати невеликою. Ой-ой-ой, три контролиться півічка, треба на неї відходити. Лучниками треба перебити цих військ, а не бити ферму. І підбудовувати треба трошки більше цих бьорнінгів, якщо він хоче ними щось робити. Бо три дуже швидко впадуть від вогняних стріл, але ще краще треба виходити в ентом. Так. Бачимо, будується вже штурмова башня. Рохан засів капітально. Лотлоріну трошки треба макро зіграти зараз. Поскучкувати, повідправляти війська на знос еки. І перемога у нього в кармані. Також треба виходити в якогось героя, бажано вдвох. Ось робочого. Ступіду бере робочого.
Лотлоріан його не бачить. Джентльменський поступок. Навіщо вбивати робочого, він нікому нічого не зашкодив. І знову призиваються галадріми. Але цієї пачки можна їх швидко перестріляти і забрати. І призиваються третій тир. Ох, ну. Пригнув би зараз в цю кучку. І чуємо поклик Ента. Скородум біжить. Чому він прожав цю білку? Просто щоб почули, що є Ент. Ну, просто джентльмен. Хейген грає супер по-джентльменськи. Не враховуючи підкриси бьорнінгами, це все плюс до карми. Халдір тихенько здається, що він як свій, і настрілює, мечом розбиває пів енту обличчя. Там Гімлі непогано так пригає в пачку. Ент врубляє Friendly Fire і кидає в своїх. Підбігає Гімлі, тичка, друга. І Гімлі вбивають. Дивимося, а де Арагорн і Леголас? Леголас ось стоїть. Ним трошки не доконтролили, можна було спробувати добити Скородума. Але є Евін. Евін підбігає. О, дуже багато героїв. З цим розконтролити важко. І Вента залишається прям буквально без здоров'я. Взагалі можна вважати, що він ходячий мертвець, але він виживає. Не вистачило, також призивається Бомбаділ і його златовласая подружка Златоніка. Розбивається одна катапульта. Енту треба дати хілку, але хілки поки немає. Рохан тим часом бере вже 10 очок палантиру.
Крестьяне тоже могут держать в руках оружие.
По цій вітці мають бути енти. Лотлоріан має це знати, також загрейдити до броні свої построїчки, щоб коли прийшли енти, можна було щось зробити.
Тому що якщо зараз він не пропушує Рохан, то будуть призвані енти, бо ця пачка нафідить. Здається, вітер. Хост Хейген. Я думав, у нього в хост. Він щось не так здав. Здається, ворчант. Походу, спуталися білочки. Тим часом Рохан вже піднімає ще 3 очка. А він знову з песом. Це буде мінус енд. Так, мінус енд, але й мінус Евін. Ну, енд дорожче. І в даному випадку він був набагато корисніший, ніж Евін. Міг би бути, тобто. Дивимось, наймається знову Скородум. Блін, він так швидко наймається. По факту секунд 30, напевне, і вже він виходить. Так, бараки другого рівня. Дальні луки були зроблені. Так, загрежені дальні луки і тут. Малорн вже будується зовсім близько з цього боку, але оця вся ділянка зовсім не забудована. Можна і тут будувати все. Цю вишечку зараз з легкістю спушать. І зачищається трошки ека Рохана. І стільки в нього очок 630. Ну, непогано. Але. Це всі ферми третього рівня, походу, так? Угу. Кожна ферма на рахунку. Треба берегти. Тут можна зробити. Ох, як в пачку влітає гарне коп'є Емера. Це воно було на агресивці? На оборонці? Непогано продамажило. І знову приходить Скородум. Йому треба дати камні і врубити агресивку. По ходу багреплея. Угу. Війська кудись біжать, непонятно куди. Ох, стільки помилок. Півічки впритул пішли до крепості, зараз одна помре, але ні, її засейвили. Так, далі Скородум. Куди він біжить?
Зараз лучники мають дати залп, але ці лучники б'ють непонятно що. Тут прожимається, скоріш за все, к'юшкою, і к'юшка відправляється на катапульту, так. Хілка, здається, війська. Краще прибереглася для цього ента. І галадрімчики знову. Вкотре. Цього разу він швидко фокуситься. Здається, вітер. Цих галадрімів треба швидко вбити, вони з грейдами клінків. Вони зараз його непогано можуть продамажити. Вацянер Ент кидає по башенці. О. Ну, башенка це зараз саме необхідне. Ну, звісно, тут можуть побудувати стіни в цю сторону, в цю сторону і окружити військ Лотлоріана. Тому треба цю башенку якмога швидше зруйнувати, бо по-іншому це ж ніяк не вийде. Але з цього боку призиваються енти. Як і говорилося раніше, грейдів ніяких немає. І немає чим цих ентів відбивати. Лотлоріан це навіть не помічає. О, нарешті помітив, іде, але обстрой крепості тут не працює. Тут АОЄ дуже велике у камню. Ну, ви зрозуміли. І замок Хейгена падає. Також ці енти можуть зруйнувати повністю всі застройки. Буде зруйноване ентмовище. Лотлоріан навіть передумав туди йти. А де я робочий? Чи може він десь зробити якусь казарму? Часу залишається дуже мало. Енти, напевне, не встигнуть зруйнувати все. Ну, чомусь вони йдуть пішки. Богдане, нажми правою кнопкою миші просто. Це важливо зараз. Ой. Вони не могли докинути стіль. Ну окей. По залпу? Ні, не встигнуть, все. І залишається із пристройок лише барак і святилище. Все, по робочих, що ми маємо? Робочих, робочих. Чому я не бачу робочих? Є робочі. Окей, добре. І падає енд знову вкотре. Два коп'я роблять чудеса.
Хейген здається, розуміючи, що йому вже не виграти. Ну, непоганий реплей. Ступід явно MVP, хоч досить довго програвав.